Перше таке масове тестування проводилося в Україні. Вдалося охопити цим тестуванням чотири тисячі триста шістдесят сім військовослужбовців і бійців АТО. Всього було охоплено шістдесят вісім об'єктів тестування. Це шпиталі, це реабілітаційні центри, це військові частини, це полігони, мобілізаційні пункти. І а, загальний показник, загальний позитивних результатів виявився майже чотири відсотки, три цілих дев'ять десятих відсотки. Проте у госпіталях, де найбільше знаходиться власне поранених і де перебувають найважчі хворі, які знаходяться при Міністерстві оборони, підпорядкуванні знаходяться, цей показник склав від п'яти до десяти відсотків позитивних результатів. Зокрема, у Київському головному військово-клінічному госпіталі Міністерства оборони цей показник склав рівно десять відсотків. Цю проблему, по-перше, треба визнати, і, по-друге, з цим щось необхідно робити. Міжнародний альянс з ВІЛ-СНІД в Україні, зі свого боку, чому ми розпочали це тестування, власне, це тому, що в нас є можливості, певні можливості лікування, нового сучасного лікування ефективного гепатиту С сучасним препаратом, який зараз вже отримує лікування за підтримки Альянсу сто сімдесят, понад сто сімдесят людей, у тому числі декілька бійців АТО.
На входе в АТО, так сказать, на полигонах, процент составлял два и шесть процента заболевания. В то время как среди военнослужащих, которые не раз бывали в АТО, от одного до четырех раз, процент составил четыре и пять процента заболевания. В реабилитационных центрах среди военнослужащих, которые сейчас находятся на лечении, процент составил пять. В данном случае мы можем говорить о негативной динамике развития заболевания. Что же является основными факторами получения этого заболевания? Как определило исследование, не, основным фактором не является получение медицинских манипуляций. И поскольку военнослужащие отвечали, что в девяноста двух процентах им не, пере, не проводилось переливание крови, в девяноста восьми процентах не пересаживали органы и ткани, в девяноста двух процентах не проводили стоматологическое лечение, хотя в восьмидесяти одном проценте не было ранения, но в пятнадцати процентах они получили ранения именно в зоне военных действий. Было определено, что двадцать три процента респондентов ответили, что делали татуировки. Мы, в принципе, выделяем это одним из основных факторов получения заболевания. Также важно отметить, что пятьдесят девять процентов военнослужащих, которые проходили тестирование, они находятся в репродуктивном возрасте тридцати четырёх лет в среднем.
И, соответственно, являются фактором риска заболевания для членов своей семьи.
Здесь никакой уникальности нету. То, что мы наблюдаем сейчас в стране, и спасибо огромное Альянсу за, за доступ к этой информации, это, в принципе, наблюдается, наблюдается во всем мире. Военные во всем мире, они подвержены в мирное время с двух до пяти раз больше риску разных инфекций, включая ВИЧ, туберкулез, гепатит, все инфекции, которые передаются половым путем. В военное время, когда вооруженный конфликт, этот риск вырастает в пятьдесят раз. Так что вот это нужно нам всем помнить. Второе. Информацию Альянса, информацию других, которые работают в зоне АТО, информацию Министерства обороны нужно тщательно изучить и принять очень быстро все возможные меры в, с точки зрения профилактики. Без этого мы идем к риску пятьдесят раз выше, чем он есть и в мирное время. И это очень-очень важно. Третье. Есть конкретные преимущества. Это ведь под патронажем, под руководством Министерства обороны, где ясная иерархия, где дисциплина, где координация и где эти все усилия можно по сравнению с другими гражданскими министерствами и институциями сделать прилично легко.
У Міністерстві оборони був е, так званий ресурс, який дозволяє дуже швидко у стислі там терміни е, на досить визначних територіях провести тестування серед е, чоловіків, які призвані до лав Збройних сил України. Ми маємо м, на теперішній час, у час е, особливого періоду е, і в проведення антитерористичної операції, м, дуже велику кількість людей різної вікової категорії. І це дозволяє встановити рівень інфікування не тільки у Міністерстві оборони, а й у державі. От дані, яка вказувала от Ольга, що основний е, чинник інфікування у, не ті- ну, у державі, можна сказати, це небезпечна поведінка. А, Коли тільки розпочиналося тестування, так, у нас були дуже великі е, побоювання е, з приводу того, що м- можуть бути е, причиною інфікування це медичні маніпуляції у зоні АТО. Тому що ви повинні зрозуміти, що держава е, в досить стислий термін е, Виявилося необхідність захищати свої кордони і проводити бойові дії з розгортанням дуже значних мобілізаційних ресурсів. За, за рівнем тестування, яке ми там отримали, в нас, ми розуміємо, що такі інфікування є одиничними. Тобто вони не надають значної небезпеки для суспільства. Але в той же час саме татуювання – це є небезпечна поведінка. Тому люди повинні розуміти, що таким чином є можливість передавати, розповсюджувати не тільки вірусний гепатит С, а також вірусний гепатит Б, а також саме ВІЛ.